У квартирах кременчужан поступово теплішає. За розпорядженням міського голови Віталія Малецького у Кременчуці від учора розпочався опалювальний сезон у багатоквартирних житлових будинках. З самого ранку тепловики почали подавати теплоносій у центральній частині міста.
З вчорашнього дня ми розпочали запуск опалення в центральній частині міста. Прийшла рознарядка поетапного підключення. На вчорашній день було три квартали. Почнемо займатися розвоздушненням чердачних будинків.
Сьогодні підключали систему централізованого опалення у житлових будинках нагірної частини Кременчука. Станом на 16 годину сьогоднішнього дня опаленням вже забезпечені 490 будинків.
30 жовтня, згідно розпорядження міського голови, ми розпочали підключення системи централізованого теплопостачання мешканцям міста. Згідно графіку, вчора була підключена центральна частина міста, сьогодні підключаємо нагірну частину. І з завтрашнього дня будемо розпочинати підключення системи опалення в селищі Молодіжне.
Над подачею теплоносія працюватимуть впродовж тижня, аби вже наступного всі мешканці відчували тепло у своїх домівках. Варто зазначити, що з початком опалювального сезону в оселях можуть виникати пориви на трубах та батареях. Зазвичай такі аварійні ситуації пов'язані з ремонтом батарей у квартирах або стояків багатоповерхівок. Якщо у вашому будинку стався порив, телефонуйте в службу допомоги мера за номером 1563 або на аварійну службу керуючої компанії. Номери телефонів ви бачите на екрані. Аварійні служби керуючих компаній працюють цілодобово. Важливо, що теплове господарство міста забезпечене потужними генераторами, за допомогою яких навіть у можливі блекаути тепло продовжуватиме надходити в квартири кременчужан. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.